14 листопада 25 року. Вас вітає <clears throat> виноградна Зміївщина. Показую обрізку виноградника на зиму. Оце ось іде основний рукав. З нього пішов в прошлому році ще один. І пішла ще одна лоза. Це буде плодоносяща лоза у нас іти на другу проволоку, а ця піде на перву проволоку. У нас шпалера одноплоскосна. Ну і тут залишили на всякий случай на ріжок, тому що рукави ще молоді. Піде два пагона, остальне приберемо і буде на урожай. З цієї сторони виріс, був уже ж заморозок у 25-му році в травні, і багато лози побила. Ну, виросла одна лоза двохметрова, пустили, запустимо її ще на один рукав. А тут, якщо все буде добре, щось виріжеться. Оце ось виріжеться. Ну, а на слідуючий рік поки залишаємо оце такий рукав з плодоносящою плодоносною лозою, який буде укриватися на зиму. Ну і так як лози не дуже багато, і вона тут знає яка, залишили на серединку, щоб закрити серединку куща, ще одну. Ну і залишили на всякий случай на ріжки, що якщо щось померзне, то залишиться на плодоношення пару лоз. Така обрізка у нас винограду.